З часу, коли старий газон стадіону «Україна» замінили та поділили між охочими уболівальниками, минуло уже більше 2 років. Невеличкий клаптик історії тоді приватизували і працівники однієї з львівських фірм.
То якраз тут є лінія штрафної, скажімо, з тої сторони, від де виходять футболісти на матч. Ну, з хлопцями встановили, полили, подивилися, що прижило добренько. Потім замовив огорожу. Огорожу хлопці теж пофарбували пісочком. Так доглядаємо, трохи той. <laughs> Підстригаємо, доглядаємо, як можемо. Звичайно, ми не мегазон, <laughs> такі можливості знань у нас нема, але по можливості, як можемо, так підтримуємо.
Сам газон директору Андрію обійшовся у 25 гривень, а от зробити навколо нього зелено-білий паркан в 20 разів дорожче. Щоб ансамбль був завершеним, незабаром з'явилися ще прапор та ось таке графіті. Усе це зустрічає кожного, хто прямує до музею вболівання, що його кілька співробітників влаштували у власному офісі.
Так, я хотів на стіні малювати, але мені от сказали, давай тобі зроблю такі от.
Із цього герба кілька років тому усе починалось. Знайомий художник подарував великий малюнок, згодом навколо нього почали з'являтись футбольні експонати. Найбільше тут шаликів, ось цей майже реліквія, йому 11 років. Інші обміняно у фанатів з інших міст, а також презентовано клієнтами та діловими партнерами. Навіть світло у цьому робочому кабінеті зелено-біле.
Появилась можливість місця, скажімо. Тому що де в кого на роботі мало місця, в нас тут дозволяє, і тому вирішив потрохи, потрохи щось збирати, щоб не було, скажімо, коли заходиш на робоче місце, щоб було ще приємно.
У вболівання цілим офісом свої правила. На матчі та різноманітні акції ходять усі разом. Фотографії з визначних подій та квитки на найнапруженіші матчі одразу на загальний огляд, як нові експонати колекції. Ось цей прапор взагалі талісман тутешнього фан-клубу. Його беруть на усі домашні матчі та ще й возять на виїзди. Стяг, зокрема, побував у Дніпропетровську на матчі Україна-Англія. Щоправда, якби не пильність легендарних львівських фанів Ангела та Бамбіні, його могли поцупити тамтешні мисливці за сувенірами.
Ми зрозуміли, що
Ну, тато і ті всі старші, вони п'ють, а мені що робити? Ну, приходиться якось так, там, ну, чекати нових перемог, може, щось буде.
Так невдалі матчі львівських Карпат переживає донька пана Андрія Олена. З минулого року стала ходити на стадіон «Україна», а інколи і їздити по країні разом з батьком та його співробітниками. Про львівських вболівальників загалом та про їх дружбу з фанами Дніпропетровська та Києва, зокрема, дівчина робить ось такі відеоролики.
Ну, коли я ще виросту, я ж піду в перший сектор до дівчат остальних. Ну, може, там є такі. Приймуть мене, напевно.
Привезти у свій офісний музей сувеніри з єврокубкових матчів за участю львівських Карпат. Про це зараз мріють і дорослі, і наймолодші прихильники зелено-білих у цьому фанатському музеї. Вболівати за успішні виступи Карпат, жартують працівники фірми, у них є ще й практичні причини. Якщо команда посяде місце, що гарантує їй участь у Лізі Європи, шеф на радощах може зробити виняток і у робочому розпорядку.
Якщо то дуже велике свято, якщо Карпати попають в Лігу Європи, то я думаю, що наш директор зробить нам вихідні, буде свято для нас всіх.